Чи є факультет педагогіки, на якому можна вивчитись на викладача історії в ЗНУ? Яка ціна навчання? Який конкурсний бал для бюджету потрібен?
На факультеті історії та міжнародних відносин Запорізького національного університету діє спеціальність середня освіта, яка є педагогічною, і на ній є освітня програма «Середня освіта історія», яка випускає вчителів історії. Вартість навчання на дві тисячі двадцять четвертий рік поки що невідома, але відомі ціни дві тисячі двадцять третього року, на які ви можете орієнтуватися. Вартість навчання на освітній програмі «Середня освіта історія» студентів денної форми навчання за семестр склала сім тисяч п'ятсот дев'яносто гривень, з заочної форми п'ять тисяч п'ятсот. Конкурсний бал кожного року є новий. У минулому році мінімальний бал рекомендацій на бюджет склав сто шістдесят один бал. Також хочемо повідомити вступників, що в межах спеціальності «Середня освіта» відкрито нову освітню програму «Середня освіта. Географія». Звертаємо вашу увагу, що факультет історії та міжнародних відносин на сьогодні має широкий спектр освітніх можливостей, і на нашому факультеті діють ще дві спеціальності – історія та археологія, освітня програма «Історія» та міжнародні відносини, суспільні комунікації та регіональні студії, освітня програма «Міжнародні відносини». Освітня програма «Історія» буде цікава вступникам, які прагнуть поглиблено вивчити історію, як України, так і всесвітню, археологію, спеціальні історичні дисципліни. Їх реалізація відбувається, перш за все, у сферах науки, збереження культурної спадщини та публічної історії. Освітня програма «Міжнародні відносини» передбачає вивчення широкого спектру дисциплін, що стосуються дипломатії, зовнішньої політики, національної безпеки, перекладу та країнознавчих студій. Професійна реалізація вступників цієї програми є у сферах дипломатії, туристичній та перекладу. Кожна зі спеціальностей факультету історії та міжнародних відносин має свої привабливі можливості, тож запрошуємо вас!